І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, маю сьогодні неділя. Неділя вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Така похмура погода стоїть. Збирається на дощ чи на сніг, не знаю. От. Синоптики передають сніг. Ну, у лісі не є холодно, йду на розпашку. Тепло. От. На годиннику зараз десь одинадцята година дня. Вибіг тут біля села, недалеко. Йду зараз туди в провал. Подивимося, чи є фламуліна. Бо багато підписників пише, коли я піду, позрізаю ту фламуліну, що ми полишали. Всім цікаво, що там твориться. Ну і мені вже самому цікаво, в якому стані вона зараз, чи підросла трохи, чи нічого не підросла. А може вже хтось її зібрав, хто його знає. Ну, це ми зараз з вами підемо і перевіримо. От. Не був я тут вже, мабуть, зараз скажу, два тижні, мабуть, або третього, або другого ми тут йшли, я вам показував ці грибочки. Ну тоді їх було багато по деревах, молодих, фламулін. Ну, але і час вже пройшов два тижні, вони вже могли і пропасти. Але нічого страшного, наскільки я знаю, що цей гриб один від-, відходить і зразу збоку наростає молодий. Ну, а що з того всього вийде, звичайно, як завжди, все вам постараюся відзняти, показати. Ну, лишаємося, лишаємося на каналі і гайда зі мною на наступну прогулянку до чудового пізно-осіннього ще, бо на календарі ще осінь, лісу. Ну все, гайда за грибочками. Так, сьогодні я пішов трохи по колу. От. Пішов дорогою по колу, але тут же на дорозі теж перешкода появилася. О. А тут же такий патик лежить. Десь недавно впав, мабуть, сухий граб. Та вже, о, на ньому які грибів. Дивіться. Ось такі красені. Їх тут пішло, а пішло. Чудово. Ну що, я якось перелажу цей бар'єр і спускаємося далі. Ну що, ось я і на місці. Прийшов я в наш провал. Ну, поки що вогників не видно. Тому замітив якісь, але походу дуже малі.
Маленькі. Дуже, дуже малі. Ось такі. І там отакі. Ага. О, там збоку я замітив ще. Я боюся одного, що дуже тепло, може їх і не бути багато. Ось дивіться, які гарні. Молоді, красиві грибочки. Ой. Фламуліни. Зимовий опеньок. Гарно. Гриб є. Так, а ми йдемо далі. Зараз так перебіжу, мабуть, це вам покажу. Покажу. Як щось буде гарне, будемо брати. Ну поки що знайшли, але молоді. Тут ще якісь зазирають. Теж надто молоді. Маленькі. Ну, поки що великих не бачу, хотів казати, але тому я замітив на стовбурі дуже багато. А ви бачите, що тих, що ми знаходили минулого разу, є якраз тут біля цієї кропиви. Тут така кропива. Тут на деревах їх тоді було такі великі кручі. Дуже багато їх було. Молодих, але зараз немає нічого. Тому я замітив на одному дереві. Ось. Є така знахідка. Але не знаю, чи ми їх минулого разу знаходили, але вони вже тут такі ніякі. Ніякі такі трохи вже не дуже гарні. Ну, вибрати ще дещо може. Там ще під деревом. Тут отак. Ось такі. Теж такі покрутилися. От. Ну, така знахідка не дуже. Не дуже радує сьогодні. Ну йдемо далі. Йдемо далі. Ще трохи є куди йти. Може ще щось десь повезе на кращий результат. Там якісь грибочки зразу, не знаю, що це таке. А ні. Це якийсь трутовик. Отакий пішов. Трутовик. Так. Нам треба, пер... мабуть, перейти туди. З того боку за кропиву. Я там бачу тоді багато було. Ну, але їх немає. Немає. Друзі, так вони тут не раз є. О, там, дивіться, молоденькі знов. Молоді починають наростати. Ну, те, що я казав.
Ось дивіться, який це корчисько. Потужняцький. От, але він теж надто-надто молодий, він тільки-тільки лізе. Те, що я вам кажу, що одні відходять і другі зразу наростають. Ті, що ми тут бачили два тижні тому, ну вони вже гарантія всі від, відійшли і пропали. От. Ну, хіба б їх хтось позбирав. Що там бачу в кропиві. Ось. Зараз покажу. Заліземо, не полінуємося. Теж такі молоденькі, бачите? Ось. Молодесенькі, молодесенькі, тільки вибивають. О, молоденькі. Ну, ну занадто довго. Занадто довго, два тижні. Це забагато для гриба. Він переріс, постарів, вже навіть сліду немає, що ми тоді їх полишали, багато молодих. І тепер як є, але теж молоденькі. О, там знов, бачите, знову декілька штук. Молоденьке є. Ну, він трошки, я так зрозумів, хоче морозу. Морозу. Трошки такого холоду. Зараз вже декілька днів відлига. Приморозки відійшли, тепло. От. Не дуже їх тут є. Опа. Тут головне на якогось кабана зараз не залізти. Вони тут люблять сидіти в цих дебрях, провалах. Тільки що йшов там вище, а ліс такий переритий, переритий. Та й тут видно, що купа слідів попід ноги. Так. Там я замітив, щось червоніється. О, одно цікаво, що ті гриби видно здалека. Ось. Знову молодесенькі. Такі тільки-тільки появляються. От. Знову молоді. Ну, великих поки що, такі, аби взяти, немає нічого. Так, там о, бачу щось знову, якісь вогники. Там небагато. І походу теж невеличкі. О, теж такі, тільки починають лізти. Молоденькі. Молоденькі, так. Ага. Мабуть, підемо без грибів сьогодні. Взяти немає що зовсім. Гриби молоді, треба буде чекати три-чотири дні і можна буде йти. Швидше немає чого. Не знаю, чи ми за ними підемо. Буде видно. Так.
Поки що знову нічого не бачу. А ні, ось там, дивіться, як здалека. Бачите? Знов на двох. Зразу на двох стовбурах. Зразу на двох стовбурах. Нормально. Але теж молоді. І тільки починаються. О, молодесенькі. О, там мої великі, дивіться. Ось, там які в траві. Така здорова. Бачите? Вон такі. Ну, таких там ще бачу, зараз покажу. Але хочу показати зразу ці. О, це вже трохи знахідка. Ось. Бачите? Краса. Такі класні. О. Їх тут декілька сотень на дереві. Обліпили стовбур повністю. О, тут ще в траві. Корч. Так. І тамо зразу. І зразу тамо. Так, тако візьму ще з двох боків. Гарно, правда? Класно. Ось. Ну і тут такі. О, траві. Такі більшенькі вже гарні. Ці, ці можна взяти. Ці візьмемо гарні. Йдемо далі. Йдемо далі. Так. Далі. О, там замітив зразу. Дивіться. Я лише підняв голову, хотів йти далі. Зразу замітив. От, там стоять на стовбурі гарні. Дивіться, як тут все понаривано. Понаривано, кабани рили. Ось. Тут біля дерева. Ну, вони їдять ось ці маленькі коріння. Оце кабан виїдає з-під дерева. Цим він харчується. Ну, а тут те, за чим я йшов, аби вам показати. Ну, цей такий доволі непоганий. Мабуть, ми його зірвемо і заберемо. О, та що ти. Класнючий, правда? Гарно, дивіться. Ну все. Ще один такий корч. І нам з головою хватає на вечерю. Красота. Красота. Так.
Хай поки що стоїть, я піду швидко поглядаю. Та може замітив зразу. Потім вернуся і їх позбираю. Дивіться. Знову. Знову молоді. І знову такі. Ну таке головне встигнути, коли не будуть, от хоча б такі, як той корч, що ми тільки що підняли. Тоді можна їх гарно набрати. Так, там далеко замітив. О, та і на ще одному замітив. Зараз йдемо туди. Але я ще хотів глянути тут на вербах вони любили бути. Принаймні минулого року я їх тут знаходив. Минулими сезонами. Зараз так глянемо дві, дві хвилини швидко. На вербах вони люблять. О, є там, бачу. Люблять бути гарні, такі великі. Поодинокі, але ну ще теж молоді. Теж молоді. Ось. Молодесенькі, гарні. Вон така краса. О, такі, бачите. Пішли по стовбурі. О, то ще з того боку є. Ось. І з того боку. Гарно. Так. О, під ногами. Дивіться, під ногами. Під ногами. О, теж такі гарні, такі можеш забрати. О, не дурно пішов порозглядати. Ось, а тут, дивіться, які, які можеш забирати докупи. Так. Так, пишу все одну записю. Вон там замітив, дивіться, навіть не виключаю. Ще тутка зразу по дорозі. О, там знов. Такі собі. І пішли далі. Краса. Ну там ще бачу гарні. Зразу підемо подивимося. Ух ти, скільки їх тутка. Це щось. Гляньте тільки. Обана. І знов такий корч. Краса. Ну все. Можна сміло витягати кошика. Різати. Дивіться. Супер. Супер. Супер, супер. От тако. Краса. Краса. Ну все. Ми вже з порожніми руками не йдемо. Ми грибів набрали. Опа, дивіться, які гарні. Біло-сніжно-білі.
Оці такі вже трошки хай лишаються в лісі. Так, хай поки що стоїть. Тамо замітив. Тамо замітив я ще. Тамо замітив ще. Зразу на сусідньому стовбурі там валяється і на ньому є також. Ага. Ось там. Так. Отако. Теж багато молодих. Багато молодих. Так. Е- Мабуть, зараз вернуся. Покажу вам на там на дереві, я замітив. Потім вже піду, буду збирати їх в кошик. Вже маємо декілька купок непоганих. Так. Там ми біля них були, біля тих, які що вам показував. Нам треба ось туди. Зараз йдемо туди. Головне зараз їх знайти. Я десь бачу, ага, вже бачу. Бачу, бачу, бачу. Так, гарні там. Хотів казати, стоять, а ну вони, можна сказати, літають. Вони собі так високо. Ось над головою. Так пішли собі уверх до гори. Краса, тамо. Тамо далі декілька кроків. Ще один стовбур. І на ньому теж є, але молоді. Молоді. От. Молодесенькі. Ці вже такі ніякі, мабуть, ще з тих разів. Так. Так, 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 так. О, там мо замітив. Точно стаєш, стаєш, приглядаєш і все, і ти їх бачиш. Видно їх здалека. Дуже легко їх шукати. От. Ну як легко, коли знаєш, звісно, місце, де їх шукати. Ось. Знов такий невеличкий, молодий. Ну, коли не знаєш місця, то, звичайно, гриб це й знайти проблема. Я коли його шукав перший раз, прийшлося доволі нормально попотіти. Злазив я купа лісу і ось тут. Ось він. Ще один класний гриб. Тутка знову.
О, отако. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Бачите як? Гарно. Ну, краса дуже з того боку є. Ось. Дивіться. Під коровою заховалися. О, там замітив ще. Оце тобі маєш. Ну ці молоді. Молоді лишаємо. Зразу знов замітив на двох стовбурах. Непоганий результат. Непоганий. Так, е, де, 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 де? Тамо, тамо, тамо. Ну там такі більшенькі, може вже і візьмемо. То все, там є одна купа, дві, три. Ще зараз одну, дві. Скільки нам того треба? Так на вечір пожарити. Ух ти, дивіться, гарні. Супер. Супер, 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 супер. Ну, ці спереду точно беремо. Ті задні не знаю. О, дивіться, які. Та що ти? Та що ти? Краса. Краса. Отак. Хай поки що стоять, зараз я їх піду зірву. Дивіться, який тут корчисько. Здоровий такий, мощний. Ну, вже, правда, такий трохи ніякий. Цей хай лишається. Так. Я ще десь бачу. Ай, зараз, зараз, зараз. Десь ще бачу. Вогник мерехтів, але де? Зараз йдемо тако далі. Ну, зараз піду по ряду в інший кінець. Може там щось є веселіше. З цього боку непогані. Тому бачу. Небагато, але знахідка. Ось. Дивіться. Знову під коровою. Бачите? О, віддираєш кору, вони там гріються собі. Там може з того боку. От, з одного боку йшов, не бачив їх. А тут дивіться, яка краса. Та що це? Краса. Ну, так. Там ще є декілька. Там декілька ще є. Ось. Так. Там о, бачу, воно йдемо туди. Походу якісь краще. Але тут здалека добре не розгледиш. Ну, так багато на стовбурі є. Багато.
Ось. Почну з долини. Отако. Отако і тут під самим верхом. Ось такі. Ну, треба їм три-чотири дня. І можна йти за ними. Нічого. Буде охота, може підійдемо. Позрізаємо. Звичайно, що треба мати можливість. Бо зараз в мене трохи можливості вже немає. Пішла зима, почалася робота в майстерні. Ось. Ось і знову. Знову. І вже немає такої можливості ходити до лісу. Так, там бачу. Ну, може десь по неділях. Сьогодні у нас неділя. Там бачу знову через тиждень. Швидше, мабуть, не вийде. Прийдемо знову, подивимося, що тут буде. Бажано було би швидше підійти, але вряд ли, чи я зможу, дивіться, який знову корч. Величезний, гарний. Ну, ще треба йому, кажу, три-чотири дні. Тому траві ще, ще непоганий такий зазирає. Ось так, там замітив знову. Ну є, є, бачите, знову вони понаростали. Не знаю, чи на тих самих деревах, чи не на інших. От. Але є їх досить. Можна набрати. Зараз вони надто малі. Але декілька кулаків ми з вами все-таки знайшли. Так що там ще є, але теж такі молодесенькі. Так, йдемо там, бачу. Походу теж молоді. Теж молоденькі там на патику. Хай лишаються. Йдемо далі. О, йдемо далі. Так, треба, мабуть, стати. Мабуть, стати треба, бо не бачу поки що. Поки що не бачу. Ось там замітив. Кажу, що треба стати, роздивитися. І зразу попадаю в поле зору. О, дивіться, знову. Знову, бачите? Ось тако. Гарні. Гарні. Так. Так, йдемо далі.
Що тут? Гарне місце. Що гарне, то гарне. Цей гриб тут росте рясно. Доволі рясно і вже е, третій, по-моєму, так? Третій рік поспіль я сюди приходжу і вони тут ростуть. Завжди вони є на цих деревах, завжди такими великими групами. Ось. Минулого сезону я ходив, цілу зиму їх находив, а потім навіть аж цього року навесні, вже в кінці квітня, ну не в цьому місці, а в іншому провалі, я був ще знайшов такий гарний великий корч, повністю молодих, здорових фламулін. От. Але тоді місяць трохи видався холодніший, пішли трошки такий холод, приморозок, і вони собі росли. Так, знову нічого не бачу. Ні, знову нічого не бачу. Щось сюди вже взагалі нічого не бачу. Так, так, так. Ну, лишилось нам тут ще пару метрів до закінчення цього лісочка. Так, там замітив. Там замітив щось. Попало мені в поле зору. Я вам покажу до кінця. Ні, теж молоді. Надто молоді. Там ще. Там ще. Ось. Знову, бачите? О, то що я кажу за ці дерева. О. Плодові, бо на них ростуть якісь фрукти, чи це яблука, чи що це, якісь дички, не знаю, що це таке. О. Ну їх немає цього року багато попід ноги. Минулого року тут такого я прийшов, був осінь, пізно було стелено. Ось. Так. Ну що, нам лишилось поки ще небагато. Ліс закінчується. Ліс вже закінчується, я вже таки нічого більше не бачу. Там так на середині саме більше. По краях, що з одного боку, що з другого, немає. Не густо. Та нічого. Зараз йду, вертаюся назад, заберу то, що полишав, там маю декілька куп. Ну та й все. Розвідочку зробили, прогулянку зробили. Ось тут ще я замітив. О, і вам показав, що твориться сьогодні в лісі на вісімнадцяте листопада. В общем так. А ми на цьому, мабуть, будемо закінчувати, глядачі. Ще тому я замітив, ще це покажу вам на фінал. Будемо закінчувати. Йду, забираю гриби, ті, що там знайшов. А, та йдемо додому, мені хватить.
А там, якщо встигнемо, теж молоді. Якщо встигнемо, дасть Бог, через тиждень, якщо вони не постаріють, прийдемо, може візьмемо більше. Так, та може я бачу, ну, ти дивись, не пускають. Не пускають. Ну, замітив гарний корчисько. О, там, бачите, який. Теж молоденький, здалека виглядає, що невеликий. О, а підходиш ближче. Молоді. Ну, красиві. Ну добре, все. Вертаюся я, друзі, назад. Там знову бачу. О, ще один стовбур. Бачите? Світлофори блимають. Йду я забираю гриби, а ну а ви на цьому слові. Будьте здорові, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми, друзі, дасть Бог, зустрінемося ще на наступних чудових рибалках. Ну, тепер будуть походи тільки по неділях, кажу зразу. Ось. Серед тижня вже немає часу, коли ходити. Треба працювати. Ну все, па-па, друзі.